Добрий вечір, дорогі брати та сестри. <clears throat> Вітаю вас на YouTube-каналі Віче, в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Так, анонс був сьогодні на десяту годину, але я знайшов можливість вийти до вас о пів десятої, о пів на десяту. І сьогодні ми з вами, так як сьогодні субота, ми читаємо знову, продовжуємо читати, повертаємося до ще першого послання до Коринфян. Так, воно насправді не дуже зручно, але якщо ми так послідовно вивчаємо, читаємо апостол, то дійсно п'ять днів ми вже читаємо з вами Галатів, послання до Галатів, а тепер знову повертаємось до першого послання Коринфян. Не менше суботи і неділі, вони от такі у нас трішки вибивають нас з такого графіку. В принципі, ви знаєте, можна було б і розглядати поглавно або там поблочно, послідовно, але так як я, в принципі, вибрав таке послідовність читання Євангелія відповідно церковному уставу, так як поділено, поділені читання впродовж року за богослужінням, то тому ми з вами і читаємо сьогодні перше послання Коринфян, а не продовжуємо читати послання до Галатів. Отже, <clears throat> перепрошую, і сподіваюся, що мене добре чути. А, ви знаєте, ще перед тим, як ми перейдемо до самого послання, хочу всім подякувати всім, хто долучився до нашого збору «Зігрій захисника», де ми збираємо кошти для хімічних грілок нашим воїнам, захисникам, які будуть закуплені і передані військовим. І тим, хто ще не знає, нагадую, що у нас є, ми організували збір банка <clears throat> в Монобанку, організували банку для збору коштів. Всіх, хто, всіх якби закликаю до цієї доброї справи. От. <clears throat> Перепрошую. Отже, сьогодні ми читаємо з вами перше послання до Коринфян, як я сказав, і це фрагменти четвертої та початок п'ятої глави. Отже, давайте одразу й перейдемо. Браття, пише апостол Павло, я послав до вас Тимофія, мого улюбленого і вірного у Господі сина, який нагадає вам про шляхи мої у Христі Ісусі, як я навчаю, навчаю скрізь у всіх церквах. Тобто апостол Павло Коринфянам сповіщає про те, що посилає свого, е, якби, як це, е, Тимофій був таким супроводжуючим апостола Павла, його, його чадом, можна навіть можна сказати, дійсно сучасною церковною мовою, так поняттями сучасними, його духовним чадом, от таким наближеним до апостола Павла, який всюди його супроводжував. І от він посилає, це майбутній єпископ, і теж який буде нести апостольське служіння, проповідування. І посилає Тимофія, от цікаво, цікаво, каже, мого вірного і улюбленого і вірного Господі сина, тобто він його привів до віри, який нагадає вам про шляхи мої у Христі Ісусі. Справа в тому, що лист, як ми знаємо, листи апостола Павла до Коринфян були спричинені, ну, були написані під приводом того, що в, у Коринфян були певні там сварки, почались між ними, вияснення відносин, і, звіс, і ще, крім того, виявився певний гріх, про який ми сьогодні будемо далі читати, апостол Павло про нього буде казати, гріх, який, ну, не можна було терпіти, і який міг призвести і, ну, якби розповсюдитись і заразити всю християнську спільноту коринфську. І от він каже дуже так, якби, не тендітно, а дуже делікатно коринфянам натякає на те, що вони забули, що Тимофій прийде і нагадає їм те, що він проповідує. Тобто коринфяни, він натякає на, натякає на те, що коринфяни не просто, ну, не постали проти Бога, не почали грішити і відвернулися від Бога, а просто забули його. І от Тимофій прийде і нагадає вам те, до чого, що я вам проповідував, що я вас, чому я вас вчив і на який шлях ви вступили, на шлях євангельського життя. А от справа в тому, що дійсно людина, коли впадає в гріх, їй не обов'язково повставати проти Бога. Ну, тобто причина не повстання проти Бога, а причина може бути просто забування про Бога, про те, який ти вибір зробив, ставши християнином. <clears throat> І далі. Бо через те, що я не йду до вас, деякі у вас загордилися, але я скоро прийду до вас, якщо Господь захоче, і пізнаю не слова тих, що загордилися, а силу, бо Царство Боже не в слові, а в силі. Тобто дехто почав говорити, що якщо він, апостол Павло, посилає листа, то він не прийде, якби можна не напрягатися. От, а апостол Павло каже, ні, я прийду, якщо треба буде. Да? Е, і каже, що деякі загордилися, але я скоро прийду до вас, якщо на те буде воля Божа, якщо Господь, бачите, дуже часто апостол Павло, коли говорить, що я прийду, то або там маю прийти, ні, він керується тим, що Дух Святий мене направив туди чи інше місце, отак, чи утримав, чи навпаки, сказав іти кудись. <clears throat> От. І, і каже апостол Павло, і пізнаю не слова тих, що загордилися, а силу, бо Царство Боже не в слові, а в силі. Справді, можна багато говорити, але Господь пізнає нашу віру не в словах, а в діях, в наших справах. І от апостол Павло каже, що ви можете, ну, ті, хто там почали проти апостола Павла повставати, або мали щось проти нього і ставали в опозицію, ну, не то, що проти, а просто ставали в опозицію апостолу Павлу, <clears throat> Бачите, хтось там загордився, тобто, що він дуже хороший християнин і знає, як треба. І, і таким чином став проти апостола Павла повставати, ну, в, в таку противагу. І він каже, ці, хто возгордилися, вони, я не буду з ними сперечати слові, а ми будемо випробовувати один, будемо випробовувати, хто сильніший в слові, не в слові, а в справі. Тобто я прийду і своїми справами покажу, хто є, ну, хто є істинним апостолом, вчителем, ну і так, так, так далі. <clears throat> Чого ви хочете, з палицею прийти мені до вас, чи з любов'ю і духом, і, і, і духом лагідності? Бачите, апостол Павло, е, навіть пропонуючи палицю, він все одно е, пропонує її з любов'ю, тому що для апостола Павла важливо, щоб ті, кого він родив духовно, вони залишилися у Христі Ісусі. І через це для нього він використає, якщо потрібно буде, і суворий метод, ну, умовно так, з палицею в лапках, або використає, або прийде з любов'ю. І от він каже, якщо ви будете і далі продовжувати е, упорствувати в гріху, то мені прийдеться, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що я люблю вас, але саме через те, що я люблю, я буду до вас дуже суворий. Так от ви виберете, ви, ви, вибирайте, як, я, яким мені прийти. <clears throat> Всюди чути, що у вас з'явився блуд. От ми приходимо до того конкретного гріха, який е, е, по, ну, з'явився в християнській спільноті Коринфян. І до того ж такий блуд, якого не чув чути навіть у язичників, що хтось за дружину має дружину свого батька. Тобто хтось з християн взяв собі в дружину е, свою мачуху. Скоріше за все, із цього, цих слів виходить, що вона вже не була е, заміжня за, за батька цього блудника, але е, і скоріше, що, бачите, про її не засуджує апостол Павло, а значить вона язичниця. А оцей християнин, колишній язичник, і от він е, впав в такий блуд. Е, отаке, м, такі статеві відносини, коли там е, пасинок з мачухою, е, там шлюб, чи, ну, якби пізнавали одне одного, якщо візьмемо так, ну, загальною фразою назвемо, там в блуді чи в, ну, шлюб взагалі такий не дозволявся в іудейській, по, по іудейських законах. А якщо це було фізіологічне ставалось, то це сильно засуджувалося, це не дозволялося. У язичників була інша ситуація. У язичників взагалі не було поняття такого, як, ну, якась там цнотливість. І для християн, які ставали таким острівцем серед язичницького такого розврата, то, звісно, християни дуже відрізнялися. І колишні язичники, нинішні християни, для них завжди, ну, залишалося таке пам'ять про те, як, які у них, яке у них було життя ну, і язичницьке, і в блуді саме. Ну і блуду, блуду це сам теж стосувалося. І, звісно, хтось міг не втриматись. Але, незважаючи на от, е, понять, занижені поняття моралі і саме стосовно статевих відносин у язичників, все одно е, навіть для язичників було таке, ну, бачите, що апостол Павло каже, навіть у язичників таке вважалося, ну, дивились косо, коли от пасинок брав матір, ой, мачуху собі, ну, починав з нею жити. Так. І далі каже, а ви загордилися замість того, щоб краще плакати. Він, апостол Павло, використовує слово плакати, пенфейн грецьке, яке означає не просто плач, а саме плач як за покійником. Тобто плач така, ну, трагедія сталася, а ви загордилися, тобто ви не звернули на це увагу, все нормально. Щоби, щоби краще плакати, того, хто вчинив таке, вилучити з-поміж вас. Тобто такого плану гріхи, апостол Павло говорить, видаляти таких з спільноти християн, виганяти. Якщо він не кається, а упорствує в цьому гріху, то справа в тому, що якщо він залишиться в спільноті, інші будуть вважати, що це, ну, така нор... це гріх, або це норма, або гріх невеликий, і, ну, є соблазн того, що і інші заразяться цим гріхом. І через це такі гріхи треба відсікати. До речі, у мене там знайомий є один протестант, так він... Е... А, так от чому відлучати? Зараз ми до цього, що хотів сказати, повернемось. Отже, я, хоч відсутній тілом, але присутній духом, уже розсудив, як присутній, того, хто так вчинив у зібранні вашому в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, разом із моїм духом, силою Господа нашого Ісуса Христа, віддайте таку людину сатані, аби плоть її загинула, але дух був спасений у день Господа Ісуса. <clears throat> Віддайте сатані. Яким чином? Справа в тому, що, ну, якось так, знаєте, як прокляття і все, хрест поставили. Але насправді апостол Павло, треба розуміти, якими поняттями він керувався, якими термінами. Для апостола Павло цей світ, мирський світ, світ язичників, це було царство сатани. Церква, спільнота християн, це було царство Христа. І через це, коли він казав царство сатани, тобто вилучить його зі своєї спільноти, щоб він, опинившись поза цієї спасительної спільноти, щоб грішник розкаявся. Бачите, щоб навіть аби плоті, якщо й загине, то але в покаянні своєму він, дух був спасений у день Господа Ісуса. Тобто, щоб якесь покаяння в нього зародилося, спровокувати це покаяння. Можливо, вийде, можливо, ні. Можливо, людина її відлучать від спільноти, і, і вона, та, ну, і, ну, і, і, ну, і так, хай так і буде, буду собі далі жити, як жив язичницьким життям. Але може бути це е, якимось і таким лікувальним ефектом, що людину відлучають, вона згадує про те, до чого вона була призвана і на що вона чому вона захотіла бути християнином і покається, і навернеться ну, від цього гріха. І тут те, що хотів вам сказати, що в мене знайомий був, і коли от він ходив до баптистів, і от е, е, його відлучили саме за цей гріх, за, ну, не за цей, який апостол Павло, а за, але за блудні гріхи, і він перестав ходити е, в свою там церкву, тому що йому було соромно. Тобто от саме от, по суті, те, що апостол Павло радить зробити коринфянам, протестантська община зробила, і ну, він виправився. Але його відлучили саме через цей гріх, щоб йому стало соромно. Відлучили не привселюдно, тобто це ну, не те, що там виносилось, знаєте, на, на обговорення всіх. Але пастор прийняв рішення, що така людина не може бути в спільноті, і йому було соромно, ну, там, признатися. Там уже подальша історія не важлива, але сам факт того, що от, якби, ну, ви знаєте, читаючи сьогодні цей уривок, я от провів таку паралель, як ну, цього випадку такого історичного. Бачите, в нашій, в православній церкві інакше трішки відносяться до цього, все ж таки, ну, у нас інша така підхід, щоб людину, наприклад, там накласти епітимію або певний час відлучити від причастя. Хоча, от, наприклад, як на мене, відлучати від причастя це вже, ну, при дуже сильно, серйозних гріхах, ну, така дія. І то, і то тут все одно є такий контраргумент того, чи, чи можна при важких гріхах відлучати людину, тому що якщо ми відлучаємо, то людина, щоб боротися з гріхом, має бути, ну, якось долучена до дарів, до дарів духовних, до їжі духовної, а причастя – це є якраз духовна їжа. Через це це взагалі от, відлучання за гріх, за гріхи від причастя – це дуже спірне питання. А от е, те, що накладувати епітимію, це, в принципі, от якби традиція, яка от в православній церкві сформувалась. Не відлучати від общини, а саме епітимію. Ну так, на сьогодні це все. Невеличкий у нас такий, але повчальний момент послання апостола Павла. Радий був з вами зустрітися, слава Богу, вийшло, <laughs> нічого не завадило. Тож, Божого вам благословення, хай Господь благословляє вас та оберігає мирної та тихої ночі. Не забуваймо молитися за наших захисників. Пам'ятаємо, що у нас є збір для наших захисників. Долучайтесь до них по, по мірі можливостей своїх і е, також підтримуйте, не забувайте підтримати YouTube канал Віче вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах та підписками, хто не підписаний. На цьому це все. Божого благословіння і до зустрічі завтра. До побачення.